Ну що, ребята, добрий ранок неділі. <clears throat> Такий у нас сніданок. Папа сделав чайок. Утром. Ой, бузок уже все, девочки. Сейчас будем снідать, это мой второй телефон. І підемо <clears throat> сіять сейчас. Вот. Мої саджанці. <clears throat> Буградик ще спить. А що це за крабові палички ти достав?
Буде салат крабових паличок, ця печінка і варена картошка.
Ага. То есть похудеть не удастся.
После того, как попьюсь.
Бачите? Сейчас мы снідаем и идем работать, да? Сеять. А що за чай?
Ну, цей.
Який?
Я його не пив.
Точно такий? Мене, короче, налякали ребята за цей чай тайський. Ой, не тайський, а Шри-Ланка. Вот этот. Что он какой-то. Ой, он с бергамотом. Но мы уже не перший раз чай пьем с Шри-Ланки. Поэтому это нормальный чай, наверное. Точно такий пив, ты проверял? Сейчас будем їсти. Да. Уйди, я сказала. Уйди, я сказала, не прыгай на меня. Да. Куда с палкой? Уйди, я сказала. Куда ты кусаешь меня за куртку? Ну, що я не.
Диви в секунді. Карму знайшов.
В неї?
Ну, на сидів і на стіл.
Хорошо, Поля, закривай її, значить, Діма. Вона вся буде в кліщах. Нашли у Карми кліща. Іди в буду, Карма. І при тому, що ми ж капаємо їй, но не давали цю таблетку, бо сказали, що вона хімозна, теж не очень надо. І Діма знімав. Карма, йди в буду. Пошли в буду. Давай, не прыгай. И что теперь делать? Да отойди от меня, сказала. Всіх сейчас кліщей на мене посадиш. Діма, пошли в буду. Дивіться, яке небо у нас, ребята. Бачите? Пошли в буду. Пойдем. А тут буде сама главна озвучка. Абракадабра, абагулала, алагулала, алагулала. Абракадабра, амагулала, and I don't you say, dance for love tonight.
Абра, абра, абракадабра. Короче, я так устала, хай Бог милує. Ну, одно видео вам быстро, а потом не быстро. А потом я пошла тут бурьяны тоже рвать. Мне тут надо, что тоже тут грядочка у меня будет. Посажу что-нибудь. Боже, ця срака на пів екрана. Боже, Маша, не позорься. Що ти вивалила своє це сідло? В общем, ребята, так, картошку посадили, душ прийняли, їдемо гулять. Поки Вови нет, Вова граді з нами не захотів. Їдемо гулять. У нас ще ці дні. Вообще не до гуляння. Ну, ладно. Поїдемо.
Що в мене на голові робиться, мов?
Та ну, причесочка после душика. Їдемо в ресторан «Сім страв».
Та це не ресторан, це хуйня.
Та не матюкайся в мене, говорю. Короче, ну це не ресторан, ну це типа тайська кухня, чи що, чи як воно називається. Що то типа такого.
Це називається очередь в туалет вечором буде.
А я не буду їсти. <laughs>
А, тут ні.
В общем, ребята, мы приехали в этот ресторан. Он все снимают тут что-то. Сім страв. Кура, а чого ти не паркуєшся?
Я дивлюсь, де можна запаркуватися.
А ось тут до цього.
Може, ти хочеш туди йти, да?
Ну, я не знаю. Ти хочеш?
Я тебе питаюсь.
Я не знаю. Ми приїхали в этот ресторан, він знаходиться на Лобановського. А ну зніми мене, пожалуйста, красавица. Ну, в полный рост, чтобы видели. Вот я штанишки купила, ребята. Штанишки. Чтобы не питала. Авоська, авоська. Господи, помилуй. Сейчас. Ой, это смус, идемте. Ждемо наше замовлення. Що сказати? Сьогодні неділя, 2 часа дня, тут уже половини продуктів немає. Ну, тобто тут поток такий сумасшедший, як в Таїланді. <laughs> Зараз, коротше, будемо їсти рис і суп, да? Ну, ми вирішили так на пробу взяти, якщо що, будемо потім бачити, що то другое. Отак мальчик готовий. Открий мені, пожалуйста, кока-колу. Люди приходять і приходять. Дякую. Така движуха тут. Непогано. Ну, нам треба цю штучку взяти. Оця штучка стала.
Ну, зачем Марко, если він принесе?
Він не приносить.
Я сейчас питаюся, як він принесе другу.
Тут, бачите, така штучка стоїть, ось. І там палочки, і все на світі. Все, ну, щось таке, да, у нас закрито.
Боже, девочки, куди мене привів мій муж? Це ж я знайшла в Тіктокі, йому скинула.
В смысле мужський?
Ну, то я тебе сюди не привела, ти мене сюди привіз.
Я б такий гадюшник тебе б не вів би ніколи.
Ти мене вже водив, і ще й хуже гадюшник, тут хоч не воняє.
То ти мене попросила, тобі того.
В китайський мене водив.
Так ти ж просила.
Ну, це не гадюшник, ну тут не воняє, ребята. Ну, тут чесно, тут не воняє. Ага, дякую. Так, це нам дають таку. Ой, бля. Так, це Діма, ложка. А, дякую мені. Ага, дуже дякую. Дякую. Зараз будемо пробувати, а ну дай. А ну дай я сфоткаю. А то ж таке їсти. Ой, а воно не гостре хоч?
Ну, ні, це просто прикольно.
Забери, бо мені таке не можна. Значить, ребята, это. Боже, тут столько людей, я не можу вам передати. Короче, це, получается, рис. А це лайм чи що? А як я паличками не вмію? Сейчас. Ой. Сейчас я попробую. Якось не очень. А ну, супчик. Я тебе не знімаю? Ні-ні-ні, не хочу.
Не гостро.
Не гострий?
Не, не гостро.
Да. Фу. Ой, ну в смысле. <laughs> Фу. А тобі як? Ну, потім будемо говорити. Ну, це ж чесник, правильно?
Слушай, нечесно.
Сушений чесник. Ну, це просто жарене яйце, ребят. Морква. Огірок. Що ще? А палочки потом новые возьми себе.
Ну, це ж буде таке.
Сушені шкварки, ребята, в супі, бачите?
Ну, то буде свиняче.
І така тоненька лапшичка, тут їх дві.
Це паростки.
А, це паростки, ага. Да. В общем, ребята, ми вийшли, людей дуже багато. Нам ще повезло, що ми так приїхали, прочекали тільки 30 хвилин наше замовлення. Зараз уже люди чекають по 50 хвилин, по годині. Що хочу сказати? Хочу сказати своє мнение, свій відгук. Я нічого не їла. Щас. Я нічого не їла, тому що я не їм, в принципі, таку кухню. Ви мене знаєте, це не мой формат. Уличный, вот эта жарка, шкварка, я не можу таке бачити. Вот.
Ребят, это не мое. Но Діма сказав, що дуже смачно, йому сподобалось. Ну, я попробувала рис, ну такой. Не знаю, ну не люблю я таке. <clears throat> Може, я себе накрутила, що мені не нравится, що там гра. Ви знаєте, я естет. Все. Поэтому я всегда говорила, що в Таїланд ми ніколи не поїдемо, тому що я не видержу там і минутки, і дня. Людей дуже багато.
І люди
Люди такі, поболее.
поболіє.
Значит, по ценам, що по ценам? Суп 100, 158, а рис 130, ну, воно дуже-дуже великими порціями.
150 гривень. Дуже велика ціна.
Діма з'їв суп і рис він забрав з собою, тому що він його вже їсти не може. Вот так вот. Я не ела, потому что, ну, это не мое. Я таке не люблю. Ну, так вот. Так що такое? Ну, заїхати стоїть. Хто хоче попробувати, може, комусь понравиться. Це недорого, це круто.
Ну, блін, ну воно реально смачне. Ну я.
Діма каже, що дуже смачне. І, ну, смачне, в общем, короче.
Ну, не дуже, но
Мені не смачне. Ну, Діма, дай красный перець любить.
не було б стільки людей би там.
Понимаете, у нас с ним вкусы абсолютно разные. Мы инь и янь. Червоний.
Тому що.
Короче, захочете, приїжджайте, пробуйте. Це доступно всім, це дуже недорого, порції дуже великі. Можна взяти на двоїх.
Один суп на двоїх, і то багато ще буде.
Один суп на двоїх смело, потому що Дима даже не смог доїсти. Девочка одна вообще взяла суп і з'їла даже менше пів порції, бо що відро таке дають мисяру.
Менше половини, да.
Ой, якраз дощ почався дуже сильний. Вот такой вот отзыв о таком вот заведении. Ну, кажуть, що непогано. Всі дуже хвалять, і люди не перший раз купляють, приходять сюди. Тобто вже люди знають о том, що здесь вкусно. Так що такое. Ой, почався такий дощ. Гамбело просто. Боже, ребята, подивіться, як в секунду почало лить просто. Ого-го, ого-го. Ой, хтось полотенечком, что курточка, рубашечка. Капец. Ребятки, ребятушки, капец, що робиться. Ты подумай. Короче, для меня уличная еда, ребята, это фудкорты в торговых <laughs> центрах. Така історія не моя. Я ще побачила вот эту Ларису, <laughs> женщина, яка там витирала стол, там вона така интересная. Я считаю, що вона изюминка цього заведення, а все, я таке побачила, і мені вообще вже дурно стало. Не мой формат, ребят, не мой. Ну, що сделаешь?
Та й таке. Так, короче, ми приїхали в Лавіну тепер. Чего? Потому что мы теперь будем їсти в нашому любимом ресторані в Сільпо. Якщо ви не знаєте, то я люблю. Так как я голодненькая была.
Може, тебе день укачує, день не укачує. Тебе від настроєння.
Нет, мене укачує з тобою постоянно.
Укачування.
Ти просто не вмієш їздити.
Ні.
Вот і все.
Да.
І мене постійно укачує з Діма, я хотіла вам сказати, вже йому тільки що висказала.
Добре. Відійди, пожалуйста.
Він взагалі не вміє їздити, ребята. Ну, чоловік їздить, знаєте, як їздить?
Зачем ти говориш цю хуйню сейчас, що я не вмію їздити?
Газ до повного, а потім тормоз резко і все. Оце так він їздить.
А що, якщо б я газ до повного включав, то вбригнулась би кожен день.
Ти, во-первых, мені тут не хами, потому що якщо мене укачує, і ти зараз думаєш, що ти можеш матюхатися, я тобі не можу відповісти, то це ти глибоко ошибаєшся, Діма. Доведеш зараз, то получиш.
Давай.
Этот, ну, короче, мене укачує завжди з ним, коли ми їдемо.
Додому поїдеш ти завтра.
Ось, нет, бо що мене вже укачало, куди я вже поїду?
Я просто голодний желудок, ти не поїла там.
А, та ні.
Все слюнка виділилася в животику, там вже багато слюнки в тебе.
Та слюнка, господи.
І ти.
Ребята, це фокачча. Боже, моя любима. Стоит 75 гривен, но я її так обожаю, просто вообще. Я, може, итальянка? Я итальяна фема. А? М? М? Можно сольки, пожалуйста? А посолите, пожалуйста. Боже, морда вся в масле. Хватит, хватит, хватит. Ну уже хватит, уже пересолено. М? Боже. М? М? Обалденно. Нема слов. Угощайся, Дім.
Ну, спасибо.
Це тобі, конечно, не італійський ресторан, но тоже, знаєш, нічого. Оце я понимаю кухня.
Там ти сиділа, тут я сиджу.
Да, тепер Діма сидить.
Вот это Дима собі заказував фріто місто. Я ж не люблю таке мідії, якісь там риби всякі. Вот это я решила купити мандеро, но не взяла. А вот это, слухайте, це дуже смачне вино іспанське. Ми його їли. Ой, пили. <laughs> Ой, їли, пили. Ой, боже, ребята, заговарююся. Я тільки глоточок попробувала. Дивіться, який гострий вогняр. Діма каже, що, кстати, досить гострий перчик. Ну, це бачите, кудись воно додається, туди-сюди. Сейчас вино. Я ж потім пішла вино поміняла. В общем, оце полусладке, а це, ребята, полусухе. Це ми, короче, колись у батьків Діминих папа купляв на якийсь праздник. Ми навіть собі сфоткали. Дуже смачне, дуже. Ребята, вот это дуже смачне морозиво, дуже фісташка малина. От візьміть, не пожалкуєте. Я тільки що купила, з'їла. Ми їдемо додому, вже поїли. Короче, а що? Мені Діма зробив зауваження. За сусіднім столиком сиділа пара чоловіків.
Зауваж.
І, ну, как пара, ну ви поняли. Ну, чоловіки сиділи як пара. Ну, вони там вечеряли, там, пили вино таке. І Діма мені <laughs> зробив зауваження, що я постійно туди дивлюся. Но я не специально, я, ну, я как бы не никаких, я вообще ничего не имею против, абсолютно, ребята. Ну, я в этом плане очень такой человек, я не, вообще мене не інтересує це. Ну, воно щось, це, понимаете, цей взгляд туди і ліз, і ліз. І Діма мені сказав, що наше общество ще не готово до такого, наверное, щоб просто вот люди могли любої орієнтації, да, могли себе комфортно відчувати в будь-якому місці, щоб на них отакі, як я, придурковаті, не дзиркали. Ну я не, як я вам клянуся, не спеціально. Ну вот я не, ну, не спеціально там дивилась з каким-то этим. Просто себе что-то, наверное, <laughs> задумалась. І Діма каже, це ужас. А Діма якраз кудись ішов, каже, йду, а вона отако, аж рот відкрила. Він несколько раз мені сказав, що типу, я так не делала. Ну, я, конечно же, так делала. Ви ще знаєте, яка я любопитна, це ж вообще. Вот. Ну, і ще раз хочу сказати, що я до цього отношуся нормально. Це вибір кожної людини, і, ну, нічого в этом такого нет. І всі ми повинні приймати і поважати вибір кожної людини.
Вот. А ми вже їдемо додому, бо що ми вже встали сьогодні, і картошку посадили, і во всі генделі об'їздили. Понимаєте? Їдемо додому, ребята. Ви пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всего вам хорошего и нам всего хорошего. Музычку надо прикрутить, бо у мене телефон сідає, во-первых. Так що так. Пока-пока.